Як відрізнити важкий гріх від легкого? У Святому Письмі, дорогі мої, гріх розуміється як бажання людини на повну незалежність від Бога визначати, що є добре, а що зле. Тому маємо пам'ятати, що будь-який гріх – це завжди зло та є образою Бога. Тільки перший з них – це більше зло, а другий – менше. А розрізнення на важкі та легкі гріхи істотне лише з точки зору можливості приступити до святого причастя. У катехизмі католицької церкви ми знаходимо чітке визначення тяжкого та легкого гріхів. Важкий гріх – це свідоме і добровільне порушення Божого закону у чомусь важливому. Не слід думати, що важкими гріхами є лише вбивства, побиття, крадіжки, аборти і тому подібне. Важкою образою Бога є також опущення без важливих причин недільних і святкових відправ служби Божої, про що говорить Божа заповідь: пам'ятай день святий святкувати, зневага батьків, ворогування, пияцтво, дошлюбні статеві стосунки, оглядання порнографічних часописів і фільмів, самозадоволення і так далі. Іноді буває важко чітко визначити, до якого роду гріха віднести те чи інше порушення Божої заповіді. Це насамперед залежить від того, наскільки морально злим у своїй суті був вчинок, або також наскільки свідомо і добровільно він був зроблений, з яким наміром і за яких морально важливих обставин. Але як і не були би наміри або обставини, ніколи не можна виправдати такий вчинок, моральний акт, який є злом за самою своєю суттю, очорнення, подружня зрада, бажання вбивства.
Інколи людина може сказати, що вона не хотіла того чи іншого зла, яке вчинила, мовляв, хто знав, що воно так станеться. Коли, наприклад, людина знає, що сідає за кермо несправного автомобіля чи на підпитку, то повинна цілком усвідомлювати свою відповідальність за важкі наслідки автокатастрофи, яка може статися. Не можна сказати, я не знав, що там буде аварія. Але ж ти п'яний, а п'яним за руль не сідай. Отже, вільно вибираючи причину, що приводить до зла, ми цілком відповідальні за зло, яке з'являється внаслідок свідомого вибору причини виникнення цього зла. Таким чином, щоб гріх був важким, необхідні одночасно три умови: усвідомлення гріха, добровільність у серйозній справі, тобто порушує Божий закон, десять заповідей, церковні заповіді. Усвідомлення гріха. Це я розумію, що це гріх, але я чиню. Добровільність. Мене ніхто не заставляє, але я це чиню добровільно. І у серйозній справі. То йдеться про порушення Божих заповідей. Подумав, щось сказав. Як бачимо, це не належить до десяти Божих заповідей. Вчинок важкого гріха призводить до того, що мирянин не може без сповіді приступити до святого причастя. Також треба наголосити на тому, що ми несемо відповідальність за гріхи, вчинені іншими, коли ми беремо в них участь безпосередньо і добровільно. Наказуємо або радимо їх чинити, хвалимо чи схвалюємо їх. Чоловік відправив жінку на аборт. Не тільки вона тяжкий гріх вчинила, може й для неї менший, бо вона недобровільно це робить. А той, хто сприяв цьому, оце наказував або радив, або сприяв гріху. Не виявляємо їх і не перешкоджаємо, коли до цього зобов'язані. Знову не, не нагадав, не щоби ти п'яним не сідай за руль, не чини аборт. Захищаємо тих, що чинять зло.
Та всі помиляються, і ми в такий спосіб допомагаємо людині чинити гріх. Не саму людину осуджуємо, а ті гріхи, ті вчинки, які вона вчинила. Легким є гріх, коли людина не усвідомлювала серйозності зла, а зрозуміла вже після. От ми знервуємося, щось скажемо, кажемо, вихопилося нам з рота. Як бачимо, це було добровільне, але не було свідомо. Ми перше ляпнули, а потім подумали. Радше легким, ніж тяжким є гріх, якого ми не планували, що стався за непередбачених обставин, через незнання, як належно поводитися в незвичній ситуації. От часто кажуть, я забувся, щось з'їв, щось працював і не знав. Якщо не знали би ти, каже Христос, не мали би ти гріха. Тому не біймося, що, але саме, дорогі мої, незнання теж не звільняє. Я нічого не хочу знати, то думаю, що відповідати потім за свої гріхи не буду. Під натиском хвилі почуттів, остовпіння чи гніву, радості чи пристрасті, його ото найбільше людина знервується, впаде у гнів і ляпне щось, потім жаліє за те, що сказала. Але при вчиненні легкого гріха людина може приступати до святого причастя, щоб Господь допомагав їй боротися зі своїми пороками. Тяжко дати собі раду з язиком, тяжко дати собі раду з думками, та все ж не слід легкими гріхами теж легковажити, бо багато легких предметів творять велику масу, багато крапель наповнюють ріку, велика кількість зерен творить купу, тому також із легких гріхів потрібно сповідатися, але при найближчій сповіді теж маємо це сказати.
Тяжкий гріх руйнує любов в серці людини тяжким порушенням Божого закону. Він відвертає людину від Бога, який є її остаточною метою і блаженством, надає перевагу добру нижчому, ніж Бог. Легкий гріх дозволяє існувати любові, навіть якщо ображає і ранить її. Тому, скоївши тяжкий гріх, охрещений може повернути Божу благодать лише у таїнстві покаяння. І хоча віруючий покликаний часто приступати до цього таїнства навіть за наявності саме тільки легких гріхів, сповідання важких гріхів обов'язкове для того, щоб примиритися з Богом в таїнстві покаяння і отримати можливість приступати до святого причастя. Ось чому необхідно знати, які гріхи об'єктивно слід зараховувати до смертельних, що унеможливлюють причастя святих Христових таїн. Щоб гріх був смертельним, тобто тяжким, необхідно одночасно, знову нагадую, три умови. По-перше, він стосується серйозної, важкої матерії. По-друге, має бути учинений в повній свідомості. Нема таке «я забувся». По-третє, з пова-, з повною свідомою згодою. Я знав, але я пішов це зробив, склав план і зробив це. Ці свідомість і згода багато в чому залежать від стану кожної окремої людини і стосуються кожного окремого випадку. Тут насамперед ми зупинимося на тому, що означає серйозна матерія. Якщо ми подивимося на десять Божих заповідей, то серед гріхів, які завжди стосуються серйозної матерії, можна назвати такі гріхи: гріхи проти Божої першої заповіді, відкинення Бога, поклоніння сатані, звернення до чародіїв і ворожок, тяжкі форми марновірства, гріхи проти богословських чеснот, такі як єресь, відступництво, неприйняття істин віри, відчай щодо спасіння і навпаки, самовпевненість у спасінні, тобто надмірна надія на Боже милосердя і безнадійність на Боже милосердя, ненависть до Бога та ближнього, а також уперта відмова від молитви, важкі гріхи проти другої заповіді, богохульство, клятвопорушення, порушення обітниць, гріхи проти третьої заповіді, неучасть у святій літургії в неділі та встановлені церквою свята. Також сюди відноситься причастя, коли людина ще має на совісті невисповідані смертні гріхи.
Гріхи проти п'ятої заповіді – вбивство, самогубство, аборт, евтаназія, вживання наркотиків, п'янство, побої. Дорогі мої, п'янство – це непростий гріх. П'яниці Царства Божого не успадкують, каже Біблія. Важкими також є гріхи проти шостої заповіді, такі як самозадоволення, мастурбація, блуд, гуляємо направо-наліво в подружжі, дошлюбні стосунки, гомосексуальні зв'язки, зоофілія, секс з тваринами, контрацепція в подружжі, вживання протизаплідних засобів, перелюб, сексуальне насильство, педофілія тощо. То до дітей, що до дітей. Часто ми маємо справу з важким гріхом, коли йдеться про матерію, яка, яка в інших випадках є легкою, наприклад. Четверта заповідь наказує шанувати батька і матір. Звісно, в сім'ї можуть бути різні словесні суперечки, розбрат, непослух, і тоді йдеться про повсякденний легкий гріх. Але якщо мова йде про серйозні конфлікти, про важке нехтування гідністю своїх рідних, підняв руку, не доглядає, залишив на призволяще батьків, то це смертельний гріх. Порушення четвертої заповіді також стосується гріхів словом, прокльонів, пліток, завдання шкоди честі нашого ближнього. Серед гріхів словом треба розрізняти такі, які по суті не принижують гідності ближнього, і тоді маємо справу з легким гріхом. І такі, що дають, дають серйозної шкоди на честь і доброму імені, у такому разі це смертельний гріх. Або, наприклад, сьома заповідь «не кради». Тут також треба розрізняти украдений пакетик льодяників, що, звісно, є також гріхом, і значну суму грошей. Восьма заповідь наказує не свідчити неправдиво на ближнього, не брехати. Очевидно, коли йдеться про наклеп, про неправдиве свідчення у суді, то ми завжди маємо справу з важким гріхом. Якщо мова про неправду заради самозахисту, або щоб не порушувати мир у сім'ї, то ми виходимо за межі легкого гріха. Він, звісно, у кожному разі залишається гріхом. І християнин, який прагне духовної досконалості, покликаний покаятися в ньому на сповіді. Смертельним гріхом проти дев'ятої заповіді. Не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай чоловіка ближнього твого. Можуть бути інші гріхи проти цнотливості, крім перерахованих вище. Коли ми плануємо вступити в гріховний зв'язок, навіть якщо пізніше ці плани не реалізуємо, бо вони не вдалися нам, Ми скоюємо тяжкий гріх, бо Ісус сказав, кожний, хто дивиться з пожаданням, уже вчинив перелюб. Так само смертельними гріхами вважається використання порнографії або гріхи проти цнотливості за посередництвом інтернету, віртуальний секс, оральний секс. Тоді як нечистий помисл, на якому ми не затримуємося, навіть якщо нам відразу не вдасться його подолати, залишається легким гріхом. До цієї заповіді також належать гріхи нескромності в погляді, у словах. Зазвичай в таких випадках йдеться про легку матерію та легкий гріх, але легка матерія в цьому разі легко може стати важкою. Тому так важливо розповідати на сповіді про всі гріхи, хоч би які вони були, і просити поради у священника. Десята заповідь. Не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого. Ми порушуємо навіть коли тільки плануємо привласнити щось чуже. У важкість гріха, як ми вже згадували вище, залежить те, що саме планується привласнити. Отже, підсумуємо. Є гріхи об'єктивно важкі, коли йдеться завжди про серйозну матерію, і є гріхи важкість яких залежить від того, яких збитків ми завдаємо матеріальному чи духовному благу людини. Звісно, в цьому, всьому цьому каталозі перерахованих гріхів не варто вбачати лише якусь моралістичну картину. Смертельний гріх руйнує любов в серці людини порушенням закону Божого. Він відвертає людину від Бога, який є остаточною метою блаженства, надає перевагу добру нижчому, ніж Бог. Тому не легковажмо собі, а приступаємо якнайчастіше до сповіді. Рекомендується в католицькій церкві, можна сповідатися, причащатися постійно, коли є на літургії, обов'язково раз в місяць сповідатися. Але це з огляду тільки, якщо є щоденні легкі гріхи. Якщо ми відчуваємо за собою один з тут перерахованих тяжких гріхів, обов'язково приступіть до сповіді.
І на кінець, узагальнюючи, то як відрізнити важкий, тобто смертельний гріх, від легкого, тобто щоденного? Мусимо пам'ятати, і важкий, і легкий гріх – це завжди зло. Тільки перший з них – це більше зло, а другий менше. Розрізнення на важкі та легкі гріхи істотне лише з точки зору можливості приступити до Господнього столу. Важкий гріх смертельний – це такий вчинок поганий, через який людина, перше, свідомо, друге, добровільно і третє, у серйозній справі порушує Божий закон, тобто чинить зло. Гріх називаємо важким, якщо всі три з вище названих умов були присутні одночасно, а не, наприклад, лише дві з них. Здійснення важкого гріха призводить до того, що християнин не може без сповіді приступити до святого причастя. Якби він у такому стані душі несподівано помер, то не міг би потрапити на небо. Отже, по-перше, серйозність справи. Тут важливу роль важкість матерії відіграють Божі заповіді. Про це каже катехизм. Важкість матерії уточнена в десяти заповідях. За відповіді Ісуса багатому юнакові: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправильно, не кривдь, шануй батька твого і матір. Марка десять дев'ятнадцять. Важкість гріха є більшою або меншою. Убивство важче, ніж крадіжка. Береться також до уваги і гідність скривдженої людини. Жорстокість, учинена проти батьків, сама по собі є важчою, ніж учинена проти чужого. Наприкінці, на практиці, часто потрібно просто знати думку церкви щодо цього вчинку. У ньому допомагає катехеза, повчання сповідника, але відповідні знання можна здобути також, читаючи конкретні частини катехизму. Саме й для цього записи роблю, щоб той, хто не може читати, щоб міг почути. На жаль, загальні знання на цю тему можна бути завдяки старовинному вивч... старо... старанному вивченню. Катехизм церкви не дає простого ключа для того, щоб розрізняти гріхи. Про вагу провини досить часто інформує, обговорюючи конкретні людські вчинки. При багатьох справах написано, що хтось становить важку моральну провину і є серйозним порушенням Божого права чи щось подібне. Для того, щоб самостійно оцінити вагу гріха, можна задуматися, наскільки даний вчинок ображає Бога, іншу людину або мене самого. На це слід звернути увагу передусім у випадку гріхів супроти, супроти першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої заповідей.
Гріхи супроти четвертої заповіді завжди вважаються важкими, хіба що має місце брак свідомості чи добровільності учинку. Важка матерія у гріхах супроти сьомої заповіді – це більш-менш вартість одного дня праці. Слід додати, що радше убогої людини. По-друге, важкий гріх може вчинити той, хто знає, що робить зле, свідомість. При цьому треба усвідомлювати дві справи, що щось робиться, а не що це відбувається крізь сон. І того, що те, що робиться, погано. До речі, у цій справі на полегшуючою обставиною не може стати незнання і затвердіння серця. Це стосується другого підпункту. Якщо хтось мало дбає про те, щоби пізнати вчення своєї церкви або противиться їй, не звільняється тим самим від серйозної моральної вини. Просто сказати «я не знаю». Але ти мав можливість. Є сьогодні інтернет. Біблію читай. В церкві слухай проповіді. Також не стане виправданням той факт, якщо, наприклад, хтось спеціально вжив забагато алкоголю, щоб не бути свідомим вчиненого. Хай я був п'яний, ти не пам'ятаю. Ні, друге, то не пий так, щоб ти не пам'ятав, що робиш. І по-третє, щоб могти назвати гріх тяжким, тобто смертельним, він має бути людським вчинком, який народжується з вільного вибору. Зовнішній або внутрішній примус зменшують моральну відповідальність. Я добровільно це вчинив. Не заставили мене. Звісно, що в конкретній ситуації слід завжди задуматися, чи обставини, окрім свідомості та добровільності, не змінюють моральної кваліфікації вчинку. Наприклад, коли хтось в когось краде предмет, який має невеличку матеріальну цінність, цукерка взяв, шоколадку, зате величезну або якусь духовну і емоційну цінність, наприклад, останній лист батька чи матері. Отже, все це не так просто. Не без причини моральне богослов'я – це окрема і дуже широка галузь знань. На цю тему постійно пишуться докторські та професорські дисертації. У випадку сумнівів найкраще радитися зі сповідником. Навіть якщо він не зможе сам оцінити даний вчинок, то просто уділить розрішення. І на сам кінець слід додати, що і важкий, і легкий гріх Це зло. Пам'ятаймо про це. І нехай не буде це нам виправданням. Не знав, не думав, не передбачив. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я вділяю благословення, ви там імена можете писати. Пишіть, діліться думками, не лінуйтеся. І про вподобайки теж не забувайтеся. Думаю, вам не важко. Мені приємно. Слава Ісусу Христу!